Привіт, друзі! Готові до справжнього шопінг-свята? Сідайте зручніше, налаштовуйтесь на економний вейп і тримайте в руках уявний кошик. Бо зараз я розповім вам про топ десять найкращих знижок у мережі А Т Б в рамках акції «Міцні знижки», яка діє з четвертого по десяте червня. Тут у нас не просто цифри, а справжні історії вигоди, які змушують гаманець радіти і серце співати. Почнемо з десятого місця. Тут у нас розташувався салат з морських водорослей чука двісті п'ятдесят грамів. Уявіть собі, ви заходите в А Т Б, а там салат чука, який зазвичай коштує сто десять гривень. Тепер можна взяти його лише за п'ятдесят п'ять двадцять. Це знижка рівно п'ятдесят відсотків, або ж економія майже п'ятдесят п'ять гривень. Для тих, хто любить щось екзотичне і корисне, це справжній подарунок. Морські водорості – це як маленький відпуск для вашого шлунка, а тут ще й за півціни. Не пропустіть, бо це не кожен день таке трапляється. На дев'ятому місці заправка буряково-томатна день у день двісті грамів. Ця заправка робить будь-який салат неперевершеним. Було сорок дві гривні, стало двадцять одна, половина вартості. А смак на всі сто. Якщо ви любите швидко і смачно, ця заправка ваш найкращий друг. Ідеально підходить для тих, хто хоче додати яскравих фарб у свій обід, не витрачаючи зайвого. На восьмому місці вафельні коржі фризолі п'ятдесят грамів. Хрум-хрум. Вафельні коржі, які зазвичай коштують сорок три гривні, тепер всього двадцять один п'ятдесят. Це п'ятдесят відсотків знижки і економія в двадцять одну гривню п'ятдесят копійок. Ідеальна закупка до чаю, яка не тільки смачна, а й вигідна. Уявіть, як ви насолоджуєтесь хрусткою вафлею, знаючи, що заплатили за неї вдвічі менше. Смакота і економія. Що ще треба? На сьомому місці шоколад пористий Рошен вісімдесят грамів. О, це вже справжнє свято для ласунів. Шоколад Рошен зазвичай коштує сімдесят шість гривень, а зараз лише тридцять вісім. Половина вартості – мінус тридцять вісім гривень. Це як отримати солодкий подарунок від А Т Б. Ідеально для тих, хто хоче підсолодити собі день, без шкоди для бюджету. Беріть дві плитки, одну для себе, другу для настрою друзям. На шостому місці згущене молоко «Своя лінія» чотириста сорок грамів. Тут же справжня класика. Згущене молоко, без якого не обходиться жоден десерт. Було сто сім сорок, стало лише п'ятдесят три сімдесят. Економія п'ятдесят три гривні сімдесят копійок. Це як отримати половину банки безкоштовно. Ідеально до кави, тортів і просто так, щоб поласувати ложечкою. Солодке життя – це просто. На п'ятому місці ковбаса «Своя лінія золотиста» сто грамів. Ковбаса – це завжди затребуваний продукт. Зазвичай сто грамів коштує шістдесят чотири гривні, а зараз лише тридцять дві. Знижка п'ятдесят гривень. Економія тридцять дві гривні. Ідеально для бутербродів, перекусів і навіть святкового столу. Ковбаса стала ще смачнішою, бо тепер і вигіднішою.
На четвертому місці курячий рулет «Своя лінія» сто грамів. Соковитий рулет, який зазвичай коштує п'ятдесят один вісімдесят, тепер можна придбати лише за двадцять п'ять дев'яносто. Знижка п'ятдесят відсотків, економія двадцять п'ять дев'яносто. Ідеальна закуска, коли хочеться чогось швидкого і смачного. А ще це чудова можливість побалувати себе без шкоди для бюджету. На третьому місці кава мелена Golden Nut сто десять грамів. Кава – це паливо для мозку і натхнення. Зазвичай ціна дев'яносто п'ять гривень, акційна сорок сім п'ятдесят. Знижка п'ятдесят відсотків, а економія складає сорок сім п'ятдесят. Уявіть аромат свіжозмеленої кави вранці, коли ви знаєте, що за неї заплатили вдвічі менше. Ідеальний початок дня. На другому місці сир Комо. Сир – це завжди класика. Було вісімдесят гривень, стало сорок. Знижка п'ятдесят відсотків, економія сорок гривень. Ідеально до сніданку, перекусу або святкового столу. Сир Комо тепер не просто смачний, а й дуже вигідний. І нарешті, на першому місці ковбаса Баликова п'ятсот грамів. Титул найвигіднішої знижки цього тижня отримає саме ця ковбаса. Звичайна ціна сто сімдесят вісім гривень, акційна лише вісімдесят дев'ять. Це знижка п'ятдесят відсотків, економія вісімдесят дев'ять гривень. Королева ковбасного відділу, яка тепер доступна кожному. Встигніть взяти поки є, бо таку вигоду пропускають лише справжні герої економії. Акція «Міцні знижки» в АТБ діє з четвертого по десяте червня двадцять п'ятого року, тож не відкладайте покупки на потім. Перевіряйте наявність товару у вашому магазині, найгарячіші пропозиції розбирають миттєво. І не забувайте про картку АТБ, вона може дати додаткові бонуси. І наостанок, звичайно, діліться цим відео з друзями, разом економити завжди веселіше. Ось так, друзі, АТБ дарує нам справжні міцні знижки. Половина вартості на улюблені продукти, від ковбаси до кави, від шоколаду до згущеного молока. Кожен знайде щось для себе. Не прогавте свій шанс заощадити і зробити покупки приємними та вигідними. Бажаємо вам смачних, вигідних і радісних покупок. До зустрічі в наступних відео з оглядами акцій. Якщо хочеш бути в курсі найгарячіших пропозицій, підписуйся, став лайк і натискай дзвіночок. Економія чекає на тебе.